Хазяйную як можу. Город, да, один в оренду дали 25 соток, да. А тут коло города 8 чи 9 соток, то самі з жінкою. Діти раніше приїжджали, да, зараз роблять. Пенсія маленька, треба комуналку заплатити, за все заплатити, ви поняли. І світ, і газ, і вода, і щось купити треба, якогось хліба купити треба, колбаски якось хочеться там. Дуже тяжко, да, дуже тяжко нам. І спасибо, дуже велике спасибо, що ви даєте нам. Що даєте, люди допомагають, і гуманітарки давали, і кошти допомагають, даєте. Дуже вдячні ми.
Зима – особливо складний період для родин у прифронтових громадах Херсонської області. Саме тому благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з JERU за фінансової підтримки International Relief Teams реалізує проект зимової грошової допомоги. Програма підтримує сім'ї з низьким доходом. Кожне домогосподарство може отримати 19 400 гривень на опалення та оплату комунальних послуг протягом зими. Це про тепло і підтримку для тих, хто найбільше цього потребує.
Помаленьку, що зможу, трудюся, а що не зможу, відпочинок, нема ніякого хазяйства. Нічим я не можу тепер займатися, тільки в мене кицька, собачка. Допомога, велика допомога. Я можу придбати дров за ці гроші. Ціна, допустим, машини дров 15-16 тисяч. Мені треба ще найняти людей, щоб покололи, занесли, склали. Це опять десь тисяч три-п'ять, може, і надо. Зараз дуже ціни дорогі на все. Майбутнього в мене вже немає, тому що роки такі вже. А мрія, щоб спокійно, без війни, це основне, дожити свою старість.